Всіх вітаю, шановні глядачі. В сьогоднішній третій частині ми підведемо підсумок питанню двопалатного парламенту. Як саме він має бути сформований? А це дві палати. Нижня палата Верховна Рада України і Верхня палата Сенат. Нижня палата буде складатися з трьохсот депутатів Верховної Ради. І саме їх будуть обирати за змішаною виборчою системою. Тобто п'ятдесят відсотків це мажоритарна виборча система і п'ятдесят відсотків це пропорційна виборча система, тобто за партійними списками. І з урахуванням такої кількості народних депутатів буде сто п'ятдесят округів по всій території України. А саме це два депутата за кожним виборчим округом. І безпосередня діяльність даних народних депутатів в Нижній палаті – це законодавча ініціатива, тобто розроблення і прийняття законів. Це основа всіх народних депутатів України. Сенат – це вже верхня палата. І саме вона буде сформуватися з обраних голів територіальних громад, яких обрали виборці на місцевих виборах. І саме їх чисельність також буде триста, з урахуванням того, що триста є народних депутатів України, які представлені в нижній палаті. І саме ці голови територіальних громад вже бути, вже мають статус сенаторів. І саме від кожного регіону, а їх всього двадцять п'ять в Україні, будуть представлені по дванадцять сенаторів з найбільшої чисельності територіальної громади. І саме ці голови територіальних громад, вони сенатори, вони будуть мати законодавчу ініціативу і прийняття всіх тих законів і обговорення вже після того, як були вони прийняті Нижньою палатою Верховної Радою України. І саме голови територіальних громад мають ці законопроекти, закони або схвалити, або накласти на них вето. І особливо це стосується тих законів, які мають відношення до місцевого самоврядування. Ось таким чином, шановні глядачі, буде дієвий двопалатний парламент, який надасть вирішення багатьох питань. І це будуть зміни щодо питання управління державою. Тому дана інформація, можливо, для вас нова, але, але вона є дуже суттєвою для того, щоб в Україні розпочалися зміни. І саме це ми маємо розуміти і завжди пам'ятати, що саме в двотисячному році була Народна ініціатива щодо референдума, на якому були проголосовані питання як формування двопалатного парламенту, так і зменшення кількості народних депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот. І саме це має бути втілено для того, щоб в Україні були дійсно зміни. Не розповідали про ці зміни, а були ці зміни. Тому ми з вами розглянули всі ці три частини і сказали, що саме має відбутися для того, щоб змінилось управління країною. Якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, поширте це відео, станьте нашими підписниками і залиште обов'язково свої коментарі, що ви про це думаєте. Бо зміни мають обов'язково бути в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.